Отже, цілі цієї сесії полягають в тому, що ми з вами поспілкуємось про типові поведінкові прояви горя, про розуміння того, як працювати з дітьми, які відчувають ці симптоми, і зв'яжемо це все з концепцією теорії прихильності. Але також ми хочемо визначити, що ці теорії були створені в нормативних контекстах, тому, хоча це корисні вказівки, яких слід дотримуватись, у нас також є виклик для конкретного контексту, в якому ви всі живете і працюєте. Тому наш колективний виклик взяти те, що відомо теоретично, і адаптувати його до нового, що є контекстом нашої реальності. Тому, як ви знаєте з попередніх сесій, одна з теорій, про яку ми говоримо, це вікно толерантності. І це може бути однією із вправ, яку ви можете адаптувати. Подивіться зараз на повідомлення, яке ви бачите на екрані, і тут є така ідея того, що діти можуть в якийсь момент взагалі відмовитись будь-що робити, навіть їсти, і ми можемо почати розуміти, що екстремальне падіння в цю зелену та блакитну області внизу цієї таблиці є не просто униканням і перенавантаженням, а це повне припинення системи. Тож давайте почнемо говорити про те, які симптоми можуть проявлятись в різному віці. І я визнаю, що на цих слайдах є дуже багато слів. Ми перепрошуємо за щільність матеріалу і ми радимо вам робити знімки екрану або зберігати собі це відео. Коли ми говоримо про розвиток розуміння горя, ми говоримо про два аспекти розуміння та поведінки в типовому розвитку. Ми бачимо, що ці явища виникають у наймолодших немовлят і дітей раннього віку. Тож, якщо ви думаєте про дитину чи малюка, ви знаєте, що вони не спілкуються вербально. Вони реагують на енергію та поведінку людей навколо них. І для маленької дитини може бути особливо неприємно помітити відсутність, тому що вони не мають способу розуміння. Тому одним зі способів захисту дитини чи малюка може бути просто відсторонення. Тому відсторонення як захисна поведінка є дуже таким притаманним для наймолодших основним захисним механізмом. Коли ми починаємо думати про дітей трохи старших, ми знаємо, що ці діти починають розвивати мову. І щоб вони почали розуміти поняття втрати, це можливо, але лише в дуже конкретних термінах. Іноді може здаватись, що маленькі діти ніяк не реагують, коли їм кажуть, що хтось помер, або вони можуть бути сумними лише на хвилину-дві, а потім продовжують грати. І це нормально. Іноді буває, що діти збирають деталі по частинкам, потроху. Тоді це нам слугує як певний маркер, як певна підказка. Зверніть увагу в нижню частину слайду цього. І Можливо, відповіддю на ваше запитання, яке ви зараз може виникнути, може стати пам'ятка про те, що діти цього віку, вони мислять дуже конкретно.
Sometimes young children may seem to not respond when they are told that someone has died. Or they may be sad for just a minute or two and then go on with And this is okay.
Тому, якщо ми використовуємо ефемізми, такі як «ми її втратили, вона від нас пішла», вони можуть нас дуже заплутати.
It is sometimes the case where children will put pieces together a little bit at a time.
І дитину з точки зору поведінки це не тільки плутає, а й ми можемо почати спостерігати у дітей цього віку тривогу, тривогу розлуки.
So as the point at the bottom of the slide suggests,
Вона може з'явитися по відношенню до інших опікунів.
please feel free to give small information and maybe answer a question multiple times.
Вони можуть боятися тривоги розлуки з іншими важливими для них людьми.
But remember that children of this age think concretely.
Тому, якщо дитина втратила одного з батьків, вона може особливо хвилюватись про безпеку свого вчителя, свого іншого батька чи матері, своїх рідних.
So if we use euphemisms such as we've lost her, that may confuse the child.
І іноді у таких випадках ми можемо бачити регресію поведінки в молодшому віці, і ми можемо це зрозуміти, тому що мозок і тіло, вони прагнуть повернутися до часу, до того, як відбулася втрата, до того часу, коли вони відпочивали себе абсолютно безпечно.
In terms of behaviors that we might see from children of this age, you may see this separation anxiety emerge in relationships with other caregivers. So if a child has lost a parent, they may become So now we begin to think about children roughly ages 6 to 12.
А тепер давайте подумаємо про дітей віком приблизно від 6 до 12 років. В цій віковій групі діти починають розуміти постійність смерті, і з цим новим розумінням може прийти переробка втрат, які вони зазнали раніше в житті.
And in this age group, children begin to understand the permanence of death.
Тож ви можете побачити, як діти, які шукають схвалення, поводяться занадто добре або самі нагадують опікунів.
And with that new understanding may come a reprocessing of losses they experienced earlier in life.
То, що насправді трапляється з дітьми, це те, що діти хвилюються за своє власне виживання та виживання інших людей, про яких вони піклуються.
So you may see children seeking approval, acting overly good or like the caregiver themselves.
І найкраще, що ми можемо зробити для дітей у цьому віці, це справді два моменти.
So what's really happening there is children are anxious about their own survival and the survival of other people they care about.
Перший момент – це бути стабільною та передбачуваною людиною в їхньому житті. А другий момент – це забезпечити достатньо інформації, яка може заповнити їх прогалину, щоб діти не залучались до магічного мислення.
And the best thing we can do, really two things. One is to be a stable and predictable presence in their life.
Коли ми починаємо розмовляти з підлітками, ця вікова група може мати щось на кшталт дорослого розуміння смерті.
And the second is to provide enough information that fills in the gaps so children are not engaging in magical thinking.
І складність тут полягає в тому, що деякі аспекти розуміння підлітком є і у дорослої людини, але в деяких випадках у дитини.
When we begin to talk with teenagers, this age group can have something of an adult understanding of death.
Тож, що ми можемо зробити? Це надати інформацію та сказати, що я тут. Якщо ти хочеш поговорити, скажи мені про це, і ми обов'язково поговоримо.
And the difficulty is that some aspects of a teenager's understanding is that of an adult, and some is that of a child.
Потрібно також підтримувати і використовувати їхнє прагнення до незалежності, створювати можливість підтримувати І отримувати підтримку від однолітків.
So what we can do is to provide information and And hear if you want to talk, provide invitation.
І як ви знаєте, те, як підлітки реагують на горе і втрату, може сильно відрізнятись.
And we can also
І я хочу звернути вашу увагу на те, що вгорі тут десь ризикована поведінка є спробою відновити почуття контролю, коли здається, що життя виходить з-під контролю.
leverage their desire for independence by creating peer support opportunities. And as you know, the way teenagers act in response to grief and loss can vary greatly.
І навіть якщо підлітки, здається, не піклуються або не хочуть вашої допомоги, для нас важливо підтримувати постійні, передбачувані безпечні межі для підлітка.
And I want to bring your attention to point towards the top here that some risk-taking behavior is an attempt to regain a sense of control when life feels out of control.
І хоча ми не можемо гарантувати безпеку, ми можемо забезпечити певний рівень. Зовнішнє відчуття безпеки також можемо забезпечити, власне. Коли внутрішньо підліток відчуває себе неконтрольованим, в такі моменти нам важливо ще більше його підтримувати.
And even if the teenagers do not seem to care or want your help, it's important for us to maintain the consistent, predictable, safe boundaries for the teenager.
Тому ми розглянемо з вами цей останній момент і завершимо цю сесію. Але для цього нам дуже важливо зараз зрозуміти, яку роль ви можете відіграти для дитини в її житті.
And while we cannot guarantee safety, we can provide some degree of an external sense of security when internally the teenager feels out of control.
І більшість інформації на цьому слайді є повторенням того, що ми вже розглянули на попередніх слайдах. Але найважливіша частина, яку я хочу підкреслити, це остання в цьому слайді.
So we'll cover this last slide here and then end today's session.
Будь ласка, подивіться і подумайте про те, яку роботу ви виконуєте як вчитель і як помічник.
But this is an important one for us to take a minute to focus on, because it speaks to what role you play for the child.
Ви забезпечуєте безпеку та структуру, яка може бути зцілюючою. Дослідження показують, що якщо в житті дитини є хоча б одна стабільна, безпечна доросла людина, цього може бути достатньо, щоб допомогти їй пройти через дуже важкі часи.
And the majority of information on this slide is a reiteration of things that we've covered today in previous slides. Most important part that I want to highlight is the final point on this slide.
Тож, окрім того, щоб продовжувати забезпечувати структуру, яку ви надаєте дітям сьогодні, ви можете зробити ще три моменти.
By doing the work you do as a teacher and as a helper, you are providing the safety and security and structure that can be healing.
Перший – це продемонструвати дітям, як збалансувати горе у повсякденному житті. Другий – зрозуміти, що діти, ймовірно, перебувають у процесі розвитку мови та розуміння своїх почуттів. Тому ваша поведінка може допомагати дітям, і ви можете чітко давати їм конкретні слова, якщо вони не мають цих слів.
The research shows that if there is at least one stable, secure person in a child's life, that can be enough to help them get through very tough times.
І третій момент, те, що ви можете зробити, це зрозуміти, чому дитина поводиться так, як вона це робить.
So in addition to continuing to provide the structure that you provide day to day for children, you can do three things.
І допомогти дитині зрозуміти, чому вона себе почуває і поводиться так, як це зараз є, і що дитина може регресувати у своєму розвитку у відповідь на втрату.
The first is to model for the children how to balance grieving in daily life.
І тому нормальні очікування можуть бути надзвичайно важкими для неї в цей час. Але в більшості випадків регресія з підтримкою буде тимчасовою.
The second is to understand that children are likely in the process of developing language and understanding.
Тому ми продовжимо цю розмову у наступних сесіях.